І всім здоров, з вами я, Мегамакс. Я вам сьогодні покажу, як встановити root права. Треба скачати SuperSU. Зразу не виключайте, це реально робить, в мене реально вони роблять. Візьмете, коротше, і берете, скачуєте, берете, пишете, якби в Chrome, коротше, якого хочете ви сайту скачуєте, якби Google скачуєте, я якби скачав через Chrome Вовна. Во-во-во. І я скачав тако, написав тако: скачать SuperSU і ваш на Android, і вашу версію Android. І ви скачуєте на ту версію Android. У мене зараз якби Android. Зараз вам покажу. І зараз зайдемо, подивимося. І во, у мене Android 4.2.2, там у вас буде, наприклад, там 4.3.3. Я не знаю, але ви напишете свій версію Android. І ви скачаєте ту версію, і у вас реально вона буде робити. Через яку програму я знімаю? Я знімаю через Secure Pro. Коли ви встановите root права, заходите, скачуєте Secure Pro, во вона. І там пише, якби, надати root права. Ви надаєте, і там вискакує вам така програма. Саме перше натискаєте, то якби почати знімати. Во, я зараз через неї знімаю. Якщо натиснути от прям от тут, вот, там, де пише Running Secure Pro Record Pro, вже 1 хвилину і 57 секунд я знімаю. Вже 2 хвилини. Так що натиснути, то вже буде, коротше, заново відео почнеться, треба буде заново знімати нове відео. Так що я буду знімати на своєму каналі всякі Mortal Kombat, Sick Guns, Minecraft, Mini Milta, Subway Surf, GTA, Cops and Robbers, FIFA 15, Farmer Simulator 14. Добре, всім пока. Не забувайте підписуватися на канал. З вами був я, Мегамакс. Ставте лайк, пишіть добрі коментарі. Всім пока.